Доброго ранку всім іще раз. Прокидайся на ваших екранах і маємо прекрасні новини. Українська збірна ігор нескорених повернулася додому ще й з вражаючими успіхами. Наші героїчні ветерани здобули 35 медалей.
Угу.
Вперше українські захисники брали участь в усіх видах спорту на Invictus Games. А ще це були п'яті ювілейні для нашої команди змагання.
Ну, взагалі, ігри нескорених були для нашої команди насичені багатьма унікальними речами від самого початку. Ну, для прикладу, на участь у змаганнях надійшла рекордна кількість заяв, а сама команда складалася з 35 військових і ветеранів. Що ще запам'яталося учасникам? Чи помітили наші захисники більше уваги від збірних інших країн та гостей, які відвідували ігри? Ми про то все будемо говорити з нашим колегою, капітаном цьогорічної збірної та ветераном російсько-української війни Олексієм Тюніним. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Ще раз поближче, Олексію.
Добрий.
Давайте з того, що облетіло весь світ, на церемонії відкриття принц Гаррі підійшов до нашої команди, привітав, а Джастін Трюдо ще й подякував за захист України і всього світу.
Угу.
Чи були у вас розмови з ними, так би мовити, тет-а-тет, не під час церемонії?
Так, у нас була з ними зустріч. Нам вдалося з ними зустрітися.
Угу.
Це вже було перед церемонією закриття.
Ага.
Це де окремо вони захотіли зустрітися з нашою командою.
Що казали? Передавали щось бабусі в Україну? <laughs>
Казали, що пишаються тим, як взагалі ми стоїмо цю боротьбу.
Круто. А завжди було цікаво, воно, знаєш, воно як? Воно трохи відрізняється, коли воно то перед камерами ось такі файні хлопці такі стоять, а коли камери не знімають, такі свої чуваки, чи такого нема?
А сказати чесно, я їх бачив тільки вживу. Я перед камерами їх особо і не
А це
А,
бачив.
підходить, це хто каже?
Тому для мене це хто?
Це принц Гаррі, отак було?
Ну, майже. Мені не вдалося розповісти йому історію про те, як я про нього дізнався взагалі.
А,
От, але може і на краще.
серіалу.
Ну, майже з серіалу, але з серіалу його дружини.
може, на краще, до речі.
А, прикольно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Та певно, добре, що не встиг сказати.
Я теж так подумав, що добре.
А ось ми ще й не бачили це на екран. Чи були якісь зустрічі з іншими високопосадовцями? Я знаю, що там багато таких перших осіб відвідували Invictus Games.
Ну, з таких, кого можна зазначити, з нами зустрічався прем'єр-міністр в справах ветеранів, міністр в справах ветеранів
Угу.
Канади.
Великобританії.
А, Великобританії. Ух ти, круто, круто.
Так, саме так. Він приїжджав підтримати свою команду, тим паче наступні Invictus будуть проходити у Великобританії.
А.
І він ще зустрівся з нами, виділив нам там буквально хвилин 20 свого часу, щоб ми могли поспілкуватися.
А от ви помічали, наприклад, більшу увагу від збірних інших країн там і глядачів до команди України?
Щодо глядачів, мабуть, ну, на церемонії відкриття так було, а від інших команд так постійно, регулярно.
Ну, це приємно.
Навіть просто там ти. Ну, там взагалі ми помічали багато уваги не тільки від збірних, а просто гуляючи по вулиці, через те, що в нас там скрізь написи «Україна», всі помічають, всі питають, чи ми дійсно з України, чи просто, може, носимо одяг такий.
Клас, клас.
І коли дізнавалися...
Тому що вже навіть носити одяг з надписом «Україна» – це модно.
До речі, в Канаді ж одна з найбільших діаспор українців у світі.
Так.
Були українці там, які вже дуже довго живуть, наприклад, підходили, казали.
Звичайно. Звичайно, так. Взагалі українська діаспора дуже сильно підтримувала нас ще до початку.
Клас.
Вони дуже багато зробили для нас, і вони Влаштовували гала-вечір, вони постійно там воліли зустрічі з нами, і декілька зустрічей у нас з ними було.
Угу.
Круто.
Давайте повернемось, власне, до змагань. Як пройшли в цілому Invictus Games цього року і які підсумки нашої збірної?
І я вважаю, та мета, котру ми для себе ставили, 100% виконана. Це зараз не про заліки, це перше за все там представити гідно нашу країну.
Угу.
Угу.
З цією задачею ми впоралися. Донести основні меседжі про те, що в нас надважкі часи, ми потребуємо допомоги, ми сильна нація, ми це доводили на іграх, тим самим доводили.
Угу. Ну, от, а ти можеш, наприклад, виділити для себе такий особистий рекорд, навіть, можливо, не в плані навіть спорту, а загалом?
Особистий рекорд, ну для мене вся ця подія особистий рекорд, тому, звичайно, можу, да.
Загалом. Клас.
Угу.
От прям з, мабуть, першого дня і по останній день нашого вильоту, і вильот в тому числі, це для мене все і є особистий рекорд.
Угу.
Крутяк. Хм.
Це круто. Ну, ми, до речі, вже згадали, що у нас було 35 учасників від України, так?
Угу.
Так.
І 35 медалей.
32.
32.
Так.
А, 32 все-таки.
12 золота, так.
Бо я хотів якраз сказати, що вперше <laughs> українці, скільки нас було, стільки
Там було.
Стільки привезли, так.
медалей кожному і забрали.
Да. Не взяв я і ще буквально пару людей, тому да, тому
Це круто, 32 медалі.
Ага.
вийшло трошки менше.
Яка в цілому атмосфера на іграх нескорених? Якщо ми бачили, наприклад, там, не знаю, Олімпійські ігри, там, Паралімпійські ігри, що відбувається?
Угу.
Як підтримують глядачі, публіка?
Ну, от якщо взяти Олімпійські ігри, Параолімпійські ігри, оце і буде атмосфера, разом це буде атмосфера Інвіктуса.
Ага. Ага. От настільки круто?
Це навіть круче, ніж взагалі можна уявити це.
Слухай, знаєш, що цікаво? От я просто завжди фанатів від баскетболу, і мені подобалось, коли, наприклад, закінчився якась там гра, і вони один одному, там, наприклад, хтось там брав ось, знаєш, пов'язки, хтось там мінялися. В футболі, до речі, є ж така штука, наприклад, з футболками.
Футболка.
А є якісь традиції на іграх нескорених?
Звичайно, є ті самі, там теж іде обмін формою.
Ага.
Це, зокрема, ще інших традицій.
Угу.
Є ще традиція, є піни. Як раніше були магнітики, значки, інакше можемо сказати, значок, да,
Піни? А.
Ага.
піни. Кожна команда має свій пін, і є така традиція обмінюватися цими пінами.
Ага.
І не тільки команди мають піни, там, наприклад, можливо, якісь служби теж мають. І от була можливість там помінятися пінами.
Угу.
От.
А як воно виглядає?
А ви знали про це?
А ця штука в мене, я навіть з собою можу показати.
Тобто ви завчасно...
Тебе є собака? Можеш показати?
Є?
А покажи.
Да, можу показати. В нас були карточки учасників,
<laughs> Піни. Ага.
Ага.
бейджики, і ось, власне, на ці
А, о.
Ого!
бейджики ми вішали собі такі, робили ожерелья.
<laughs> Та ти що, дивись, скільки тут країн?
Диви.
Значить так, що там є?
Це ще не багато, це ще не багато.
Канада, Нідерланди, Австралія,
Дивись. Оце таке я люблю такі цяцьки. Я б таке хотів.
Франція.
Я там знаю по кількості їх скільки, якщо
Ага.
<laughs> Диви, як
що.
Дивись, які австралійців.
круто.
Прикольно.
Ну, ти я не всі прапори розумію.
Знаєш, в мене просто, я дуже люблю оці шкірянки, знаєш.
А ну, вдягни, вдягни.
Ні, ну я не маю, а де, ти що?
Тебе золота медаль була в школі, ні? Хас, вдівай.
Я не маю права вдягати, я не брав участі. Але я дуже люблю такі значки, я би собі то всю шкірянку би ними, знаєш, така.
Це круто. А,
<laughs>
Це одна з таких традицій, і ще з традицій було це обмін коїнами.
коїнами?
Так.
Монетки?
Так, монетки. Кожна команда також, і не тільки команди, знову ж таки, зазначаю, мають свої коїни, і ми мали змогу мінятися друг з другом.
Ага.
Ну і навіть там такі йдуть торги, наприклад, ти там кажеш, мій коін краще, тому я там, <laughs> давай мені твій коін, і
Це що за криптобіржа у вас?
Це так недавно Трамп зробив.
я думаю, що так у нього і вийшло якраз.
Так, а це, ну, ця монетка, вона там спеціальний напис на ній, чи...
В залежності, там, наприклад, це країна, може бути прапор, або там, якщо це якась особиста, або це якась служба.
Ага.
В мене є декілька таких прям цінних коїнів, я вважаю, на моєму рахунку, бо це один коін принца Гаррі.
Ага. О. Ще раз, принц Гаррі подарував свій коін?
Так.
Не обміняв, прям подарував.
Подарував, да. А на
Клас.
Що про це каже Меган?
що він мені його нужен?
Вообще прикольно. <laughs>
Так, і, власне, міністр ветеранів Великобританії також подарував мені свій коін. Це також є з собою, можу продемонструвати, якщо цікаво.
Це
Та, ви все
Да?
є, та все що є,
Все показувати?
показує.
показуй.
Все, більше нема нічого. Це коін від міністра ветеранів
Ага.
Подиви.
Великобританії.
Ми ще нашим глядачам покажемо.
Ти який гарний.
І коін дарується, є традиція подарування коїна.
Ага.
Він вкладається отак от в долоню і при рукотисканні передається.
Ага.
Власне, оцей принц Гаррі так мені і передав.
Отак прям руку. Дивись, отак.
Отак прям?
Опа.
Отак.
Отак.
Отак принц Гаррі вручив коін.
Ми так в школі теж робили.
Так.
Клас, а ну покажи.
Диви. О, Боже!
Диви, там корона і літера H, Гаррі.
Я перепрошую, але мій підпис починається також з такої букви. Може, то собі такий коін зробити?
Поверни власнику, да.
Та можна сказати, що це просто твій є і все.
Ну. <laughs> Клас.
Повертай, бо він умикне зараз, я його знаю.
Ні, чекай, то треба так, як було треба. Отак, бачиш?
Клас.
Я не принц Гаррі, але хас теж там є.
Клас.
Такі традиції, да, існують, і це також вносить таку певну атмосферу, що ти там за чимось полюєш, там за якимись рідкими коїнами, можливо, от, або якщо з'являють.
Клас.
Це круто, ось уже п'ятий раз проходили ігри нескорених, і вони вже щороку обростають новими традиціями, новими якимись
Угу. Так.
Ну, власне, ці традиції були вже започатковані раніше, тому не можна сказати, що це з'явилося.
цікавими. Ага.
Це вже існуюча традиція, котра просто продовжується.
Угу.
Мені подобається оця атмосфера. Знаєш, оця дружелюбність, оця толерантність, це настільки насправді важливо, тому що, пам'ятаєш, коли у нас був якийсь чемпіонат світу або чемпіонат з футболу, і ми дуже багато говорили про те, що там хтось щось засвистує, там хтось щось не так реагує, там наша збірна...
Угу. Шведи!
Так, там хтось щось боявся за те, за безпеку української збірної.
Додому! Отак ми кричали.
А тут, ну, класно. Це, мені здається, на моїй пам'яті найдружелюбніша якась подія в спорті.
Так, бо, по-перше, ми не сприймаємо це один одного як суперники.
Ага.
Ага.
Звичайно, що є певний азарт там на спортивній арені і є бажання зайняти якмога вище місце, але перш за все це досвід, котрий нас об'єднує, бо це теж ветерани, котрі теж пройшли плюс-мінус той же самий шлях, тому, звичайно, що царить така більш дружня атмосфера і підтримка.
Угу. Угу.
Ну, а до нашої країни взагалі була максимальна увага,
Угу.
Та й повага.
І навіть якщо враховувати там церемонію закриття, коли всі команди аплодували нам стоячи після слів Трюдо.
Ух ти.
Так, тому це теж, я вважаю, дуже було сильно.
Ух ти. У мене зараз прям. Це круто.
У нас теж були мурашки, да, коли просто весь зал і всі команди тобі аплодують.
Це круто. Олексій, що далі? Ви вже готуєтесь, тому що наступні будуть в Великобританії, правильно, ігри нескорених?
Так.
Що зараз збірна? Відпочиває. <laughs> Так, всі сидять.
Дивіться, збірна ж кожного разу нова, тому наразі збірної наступної ще поки немає.
Ага. Ага.
Угу.
От, наша збірна, котра прийняла участь, вдруге вже стати збірною не зможе.
Угу. Ну і ви в якийсь час потім будете відкривати прийом заявок, чи яким чином це буде відбуватися?
Це вже організатори спочатку, так, Invictus Games Foundation загалом, вони повідомлять про відбори, про дати проведення, і після цього вже країни будуть у себе проводити відбіркові змагання.
Будуть вирішувати. Ага. Ой, ну після сьогоднішньої реклами, звісно.
Хто такі проводять?
<laughs> Та вже буде просто.
Ну, нам, дивися, нам всього-навсього залишається що?
Це круто.
Нас просто чекати знову з перемога, з медалями, з коїнами, та й все.
Да.
Наша робота і з атмосферою крутою.
І з атмосферою крутою. І найголовніше, що українці ще раз всьому світу сам і в рамках Invictus Games доводять про нашу ну, незламність, про те, що українські воїни взагалі найкращі в світі.
Угу.
Це круто.
Це дуже класний спосіб, так, довести собі, що ти можеш після травми спокійно підійматися на такі висоти, наприклад, і доводить, звичайно, це місія наша основна, це доведення незламності нашої нації, і своїм прикладом там можна це показувати, що незважаючи на те, що в нас триває жорстка війна наразі, все одно ми можемо приїжджати в цю круту атмосферу і показувати там результати, і взагалі гідно представляти державу.
Угу. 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 Дякую тобі, дякую за те, що своїм прикладом це показуєш, доводиш. І дякую тобі за сьогоднішню розмову. Я хочу нагадати, що сьогодні з нами був капітан національної збірної ігор нескорених, ветеран україно-російської війни Олексій Тюнін. Дякую.